В статусі людина, суб'єкт міжнародного права, захищений всіма міжнародними договорами.
Всім доброго вечора. Перебуваємо в місті Сквира, е, вулиця Успенська.
Це інша юрисдикція. У вас приватне е, транспортне провадження.
Е, було зупинене авто працівниками поліції з метою е, те, що людина в розшуку.
Ну, жуті, ви не наганяйте жуті.
Значить, давай тоді познайомимося з поліцейськими. Перший поліцейський.
Давайте.
А можна подивитися? Е, да, будь ласка, стаття вісімнадцять, пункт три.
Без питань.
Без зайвих предметів.
Будь ласка.
Так, е, Філь, Філяшинський,
Фляшинський Віталій. Ні, ні, Фля, Фляшинський.
Ляшинський.
я вибачаюсь, Фляшинський Віталій Павлович дійсне до двадцять восьмого року без державних символів. А з іншої сторони, будь ласка, покажіть. Е, Це неналежний зразок е, посвідчення, який не відповідає постанові Кабінету міністрів одинадцять тридцять сім, оскільки ви його повинні е, виконувати і дотримуватися.
Там є встановлений зразок.
Так, і нагрудний знак. А ну, дай мені телефон, бо не видно. Бо не, не це.
нуль одинадцять сімдесят чотири п'ятнадцять.
А ну, щас. Е, нагрудний знак нуль одинадцять сімдесят чотири п'ятнадцять і інший працівник поліції е, Ковбасюк Дмитро Юрійович, дійсно до двадцять восьмого року, так же само без державних символів. І, будь ласка, з іншої сторони.
То як же ви говорите, що поліцейський, а, а тут уже не, не дійсно, дійсно.
Е, я говорю про те, що без зайвих, без зайвих предметів покажіть з іншої
Ви представник філії.
Я вже вам показав.
сторони. Ні, не, не показали.
Ну що?
Е, це, це, це також не є посвідчення.
Це ваша суб'єктивна думка.
одинадцять тридцять сім постанова Кабінету міністрів маєте виконати однозначно. От. Є належний зразок, який війшов е, в юридичну силу
Ага, неправильно. А від, а від
Нове показати вам?
з дві тисячі дев'ятнадцятого року,
Нашої міської ради?
Ні.
е, січня місяця.
На цьому
Яке нове посвідчення?
А, ну, да.
Оце, оці свої фокуси засунете
сорокаріччя
Так,
значок.
подалі.
Ми не засунемо його.
і, а можна, будь ласка, нагрудний знак?
нуль один дев'яносто шість сорок дев'ять три.
Покажу просто, щоб, щоб ви знали, яке нове посвідчення.
Для начала вас должны ще затвердити Національну поліцію.
нуль дев'ятнадцять шістдесят чотири дев'яносто три.
Закон должны прийняти, а не...
Нагрудний знак. Е, тоді, тоді скажіть, будь ласка, відповідно до статті тридцять п'ять, яка була причина зупинки Закону України про Нацполіцію?
Ну то коли його випустять, тоді будемо говорити.
Схожий транспортний засіб перебуває в розшуку.
Е, транспортний засіб перебуває в розшуку?
Схожий.
Схожий.
Схожий транспортний засіб перебуває в розшуку, а у вас є орієнтування?
Як там водії?
А закон про нього є?
Конечно.
А?
Да.
Свідчення, да, все є.
А покажіть орієнтування.
Да, оце нове, оновлене і вже зараз хоч
Ми вам не зобов'язані нічого показувати.
Ну то тоді ви, тоді ви вводите в оману, тоді ви вводите в оману, що даний транспортний засіб із,
тихенько.
Представтеся ви для початку.
із, із номерним знаком.
Це наш представник територіальної громади, уповноважений в справах територіальної громади.
Значить, я уповноважений у справах територіальної громади в місті Сквира, звати мене Ян Георгійович.
А.
Тому, е, враховуючи обставини,
Поліція утворена.
Законом створена найвищий законодавчий е, е, виконавчої гілки влади е, України.
е, транспортна е, е, зупинка транспортного засобу з вашої сторони незаконна.
Доброго дня.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Територіальна громада міста Сквира. Будь ласка,
Ви слідчо-оперативна група?
Ні.
Ні, ні.
Ви патрульна також?
Да, так.
будь ласка, представтесь, хто ви є.
Зрозуміло. Представтесь, будь ласка.
Старший лейтенант поліції Тонковит Олег Левич.
Належне посвідчення, покажіть, будь ласка.
Будь ласка.
Телефон включи мені, бо що не видно. А ну, нагрудний знак покажіть мені. Значить, ні, ні, чуть, чуть нижче. нуль шістнадцять сімдесят шість вісімдесят шість і Тонковит Олег е, Олегович до двадцять сьомого року, без державних символів, з іншої сторони, будь ласка, покажіть. Е, так, ну, ми ж бачимо, що не відповідає належному зразку, постанова Кабінету Міністрів одинадцять тридцять сім.
Ну да.
І інший працівник поліції, Ширін Михайло Сергійович, е, а до якого року дійсно, бо не видно.
Як це не видно? Дійсно до дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять сьомого знизу.
То чого ви туди не звертаєтеся?
А, до двадцять сьомого року
В смислі не туди?
Начитано.
без державних символів. Нагрудний знак нуль вісімнадцять нуль шість шістдесят два.
А, а, навіщо, а навіщо мені звертатися туди, якщо
Пішли в Верховну Раду і не сказали тим, хто... Ні, послухайте
А Верховна Рада
я з ними
мене, у нас, послухайте мене, у нас діалог, у нас не монолог є.
законна?
діалог?
Да, дивіться, чого, я, я вам задаю запитання.
Да.
Чому ви такі розумні, володієте законами, не підете і до тих, не звернетесь безпосередньо тих, хто їх пише?
Угу.
Якщо ви не задоволені цими законами.
Дивіться, дивіться, е,
Бо ви не
Дивіться, ви,
накази, ні,
можете, бо ви не
диві,
ні,
можете, вас не хватає.
дивіться, дивіться,
ні,
Не
дивіться, ми територіальна
ми, ми можемо,
хватає, ви не можете так
громада, ми
дивіться, ми, ми,
підпригнути цей закон.
територіальна громада як первинний суб'єкт права.
Давайте хтось один. Тихо, я говорю з одною людиною.
Це в першу чергу.
дивіться, ми,
Не надо.
Дивіться, ви, ви не можете добратися туди.
дивіться, ми, аби, а, щоб робили всі так, як ми робимо,
Накази, ми по, по наказах, понімаєте? По
Та ви не
так?
наказах.
можете туди звернутися, ви просто.
Як?
Ну, тому що вам, вам, ну, як знаєте, народним словом це
Як це я не можу, як це не можу,
Да, да.
вам слабо.
ну дивіться, я, я піс, письменно.
Просто слабо. Піти туди вам слабо, ви боїтеся.
Так вам же ж дадуть команду і не дадуть даже нам туди доїхати.
Для оновлення даних Т Ц К, щоб ми робити.
Чого, на яку команду?
Ну тут, ну а ви подивіться, ось люди мітинги проводили
Я не виконую команду, я вказівку.
Та й все, щоб не б- б-
мирні і приходили до Верховної Ради і навіть не зупинили, і навіть не,
А хто, а хто спиняв з вас? Хто з вас спиняв транспортний засіб?
щоб не безполезно не було цього,
не пустили, і навіть не вийшов наш
Поліцейський.
півгодини оце цього безполезного.
е, головкомандувач, як його називають.
Да.
Чого? Там ну куча
Хай
Навіть до людей, до, до
всяких
оновить дані собі та й все.
матерів не вийшов навіть.
куча всяких.
Хто, хто спиняв даний транспортний засіб?
Дивіться, я вам е, грамотніше скажу, у мене е, є запит.
Ні, то ми, це хто? То безпосередньо, хто з вас спиняв транспортний засіб?
Я роблю запити відповідно до е, компетентних органів, о, е, до
Колега мій спиняв.
Оцей працівник поліції зупинив транспортний засіб, так?
Верховної Ради, до Міністерства юстиції я роблю.
Да?
У мене воно всі запити є по поводу вашої юрисдикції і по вашій
А хто спинив транспортний засіб?
А оце я не знаю.
З бородою чи без?
Ну оце, що тільки що говорив оце з тобою. Я не знаю, я не пам'ятаю.
Без бороди?
Да, да, да.
Без бороди?
Да, да, да.
Бо каже, ми разом зупинили.
Ну, він
А стаття тридцять п'ять Закону України про Нацполіцію каже, що транспортний засіб подібний до, до, до розшуку.
був, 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 був. Але сказав, що, що Kia Ceed сірого кольору, сказав він.
А орієнтування, я кажу, є, то це ж не сірого кольору.
Ну то не сірого.
Це, а якого кольору автомобіль?
Ну темно-синього.
Темно-синього. Тому транспортна зупинка, що?
Незаконно.
Незаконна.
Дивіться, старший наш звернувся до Т Ц К і сказав, щоб ви звернулися в найближчий час і обновили дані. Тому що ви десь там не з'явились вчасно і вас вони закинули в...
Він не зобов'язаний звер...
Я вас не питаю нічого. Я спілкуюсь з водієм.
Ви мене не перебивайте.
Я маю право поспілкуватися.
Мене
Ви мене почули? Це вам надаю рекомендації, тому що е, ну, ви будете постійно в розшуку і за цього вас будуть зупиняти постійно десь там не за, за затримують ваш час будуть забирати.
в розшуку не може бути, тому що немає рішення суду і витяг з кримінального провадження немає.
Розумієте? Я з вами не спілкуюсь. До побачення.
Немає. До побачення. Ось таким чином представники Білоцерківського В П РУП Г Н П в Київській області незаконно зупинили транспортний засіб.
Чому сто п'ятдесят закону йде?
Ось на таких авто вони приїхали.
Єдиного державного реєстра підприємців організацій України, таких як юридичних, тоді
О.
Машини не треба підходити.
Д С С У
А?
Ви можете здалека знімати.
Тож, то я ж, то я ж здалека. Я ж здалека. Ось інший транспортний засіб, на якому приїхали працівники поліції. О, тому нам з даної ситуації стає зрозуміло, що причина зупинки була незаконна, оскільки порушили закон України про нас поліції.
публічного права і
А?
сто тридцятий товариш, скаржу ваш?
вступаю в угоду з приватною, я стаю просто уже фізособою.
Кубенко.
У мене і Конституція там вже не працює.
Ну, запитайте в нього безпосередньо.
Тому, тому й кажу, що Конституція
Це це ж ваш товариш, не мій же ж.
Ні, це...
Ви ж його захищали там.
випадає, тому що ми ходимо зараз під юрисдикцією
Ну, ви в нього запитайте.
Ви захищаєте всіх, тільки не тих,
приватного права, а я зараз
Це їхні
кого треба.
знаходжуся в публічному праву.
просто ми їм...
Да, я почув вас.
О, понімаєте?
О.
Це
А
Все.
контент.
конвенція...
Гарного вечора.
Ні, ми не тіктокери, ми тергромада, яка фіксує е, злочинні діяння поліції. Да. Таким чином ми зрозуміли, що була порушена, е, порушений закон України про нас поліцію, стаття тридцять п'ята, тому що не було тих ознак, з яким було зупинено транспортний засіб.
А ви права дали вже?
Тому було перевищено службові повноваження і будуть притягнути до кримінальної відповідальності за статтею триста шістдесят п'ять прим. один Кримінального кодексу України. Таким чином, бачимо, проти людей на території Київської області в місті Сквира відбуваються злочини. О, масово, да-да-да.
Масово, масово.
Зупинили людину на транспортному засобі, спочатку розповідали, що він в розшуку, потім зрозуміли, що піді...
Машина в вогоні.
що, потім зрозуміли, що тергромада під'їхала, почали розповідати, що вже е, сама машина вже в розшуку, а не...
Сірого кольору, головне, кажу.
Да.
А вона що, похожа на сірий колір? Ну то це ми вас зупинили та й побачили, що вона вже не синього.
Ні.
То кажу, то я можу їхати? Ні, ви не можете їхати, ваші документи. Кажу, ну то причина зупинки.
От. І де, де це взялися працівників поліції повноваження примушувати до цивільно-правових відносин і йти в неіснуюче Р Т Ц К С П е, Обновляти свої дані для чого? Тому е, буде написана скарга на даних працівників поліції, і тим більше один із них підходив, погрожував, що його будуть постійно е, Андрія зупинив, зупиняти, да? От, і порушувати його конституційні права і свободи, тому що перешкодили йому вільному пересуванню, що є ознакою порушення статті тридцять три Конституції України. Таким чином, е, поліція замість того, щоб йти за людьми, йде проти людей. От. І е, чітко розуміють, що їм треба замість себе відправити на війну когось. Хоча стаття сімнадцять Конституції говорить зворотнє, щоб вони йшли в першу чергу е, захищати державу. Так, так там написано, що йдуть перві захищати Збройні Сили України, правоохоронні органи, інші військові, інші військові формування. Всім гарного вечора. Разом сила, територіальна громада міста Сквира.
Вперед до перемоги.
Від, да, да, відстояла права і свободи. Все, гарного вечора. Всім щасливо.